А от вгадайте, що це в мене у руці? От подивіться, уважно подивіться. Ви скажете: пан Юрій, ви що, жартуєте? Та це ж пилка A R S. Не вгадали, це не пилка. Це ручка від пилки A R S. Іноді так буває. Так не буває, коли пилка лежить під диваном, а коли нею працюєш, так буває. Але нічого, в мене щось для цієї пилки є. А саме є в мене новеньке полотно для моєї ручки. В минулому пилки. Тепер це буде знову пилка. До речі, всі запчастини для свого інструменту я замовляю у клубі рослин. Там є всі оригінальні запчастини для A R S, для Фелко, для будь-якого інструменту. Тому вони мені з радістю представили полотно до моєї пилки. Замовляйте оригінальні запчастини для свого професійного інструменту у клубі рослин. За промокодом СУПРУН вам буде знижка п'ять відсотків. І зелених вам садочків.